Капітаном Америкою. Чому ними? Чому не нашим? Чому не тим, що засноване на нашому корінні? Тому для мене це шанс дати а, ось цього супергероя, це по-перше, так, а, який залишається і людяним, і божественним водночас. А, і інший аспект для мене, Ольга, <laughs> тут я вам не дуже дякую, як людина з Харкова, це шанс перепрожити певні моменти, пов'язані з війною, наприклад, евакуацію. Так? Я живу все ще в Харкові, але в якийсь момент мені довелося його покинути. Так само, як офіс ка ес де знаходиться в Харкові, і тепер вже є другий офіс в Києві. І це не те, що, знаєте, добровільне рішення. І для мене ця історія – це можливість допрожити якийсь такий досвід, який зараз актуальний, але в трохи іншому сеттінгу. Так? Це не я покидаю свою домівку і збираю речі одним днем, а це я разом з героями. І можна говорити про те, що е, це не потрібно, але, на мій погляд, це дуже потрібно. Ті люди, які не готові прямо в лоб, в очі стикатися з, давайте будемо відвертими, з травмуючими подіями, але вони можуть це пережити в якомусь безпечному просторі фентезі, де добро завжди перемагає зло.
Так, так. Тож всі повернулися.
Так і буде. Да.
Це дуже важливо, тому що фентезі мені особисто дає надію. Тому що в фентезі завжди добро перемагає зло. В трилері не завжди. Тому дякую, що ви не написали трилер.
Ні-ні-ні, це, це не мій жанр, да, я чисто.
Так, а в фентезі ти завжди розумієш, де світла сторона, а де темна сторона. І Хорт, він залишає цю людську а, сторону. Я, звичайно, як дівчинка, яка любить фентезі Enemies to Lovers, я за нього і Рахманку. Це не спойлер, бо я не знаю, чим закінчиться серія, але я за Хорта і Рахманку, запам'ятайте це, Ольго. Якщо Хорт не буде з Рахманкою, у мене тут буде зараз ціла група.
Це не спойлер, ви не знаєте.
Ми не знаємо.
Дякую. Дякую вам.
Тому так, дякую.
Ми дуже пишаємось нашим.
Це дуже важливо.